Друзі, всім привіт! Мене звати Коля і ви на каналі з Івановичем. І в даному відео я для вас приготую дієтичну страву. Страву, котрі навіть харчуються спортсмени і дуже сильно її полюбляють. А саме курина грудка. Ну що, приступимо? Для даного приготування нам відповідно потрібна сама грудка. Також до грудки ми додаємо сіль, чорний перець за смаком. Також у нас є мед. Це потрібно буде нам для соуса. Часничок, лімончик, також соєвий соус. Перш ніж ми нашу грудку будемо маринувати, нам потрібно її трішечки прорізати. Прорізувати ми будемо не сильно глибоко, тому що, щоб із даної грудки у нас не вийшов сік. Солимо та перчимо не дуже сильно багато. Таку ж саму процедуру ми робимо з іншого боку, з іншої сторони нашої грудки. Тепер наші грудки ми відправляємо для маринаду в наше борошно. Обмочуємо з одного боку, а також іншу грудку також обмочуємо з одного і з іншого боку. На розігріту сковорідку виливаємо трішки олійки. Викладаємо нашу філейку. Як ви замітили, філейку ми викладаємо прорізаною стороною на дно сковорідки. Поки наша філейка жариться, беремо наш часничок. Часничок нам потрібен для духмяного аромату, тому його роздавлюємо і хаотично нарізаємо. Також час від часу дивимося, що відбувається з нашим філе.
Поки наше філе готується, робимо соус. Ложка меду. Добавляємо 2 ложки соєвого соусу. Чому я перед тим вам казав, багато не соліть, так як соєвий соус також у нас сольоний. Все ретельно перемішуємо і додаємо сюди трішки лимончика. Перевертаємо на інший бік і трішки прожарюємо з іншого боку. Беремо нарізаний наш часничок і все відправляємо до нашого філе. Далі заправляємо соусом і все накриваємо кришкою. Нехай у нас трішечки воно побуде під кришкою. Добавляємо маленький кусочок масла. Не забуваємо нашу курочку поливати соусом, який відповідно створений в нашій сковорідці. Грудку обжарюємо по 3-5 хвилин з кожної сторони. Час від часу дивимося і перевертаємо. Відповідно, як ви можете замітити, наш колір грудки змінився. Колір змінився завдяки нашому медові. Зробило карамелізацію і відповідно поміняло смакові якості даної грудки. Друзі, грудка готова. Запах стоїть неперевершений.
Ну і відповідно будемо її зараз куштувати. Але вам я хочу наголосити, перш чим ви знімете грудку зі сковорідки і приступите до дегустації, дайте їй трішечки відпочити від сковорідки. Відпочити приблизно хвилин 7-10. Це, відповідно, потрібно для того, щоб в нашій грудці всередині залишилися соки, котрі вона має. Тому що коли зразу, тільки після сковорідки, ви почнете її їсти, всей смак, котрий наша грудка впитувала в процесі нашого приготування, він все й витече. Відповідно, грудка залишиться не смачною, не соковитою, а сухою. Тому я даний процес витримав. В мене пройшло вже 7-10 хвилин. Вже їсти хочеться скуштувати, що ж воно у нас вийшло. Дивіться, характерно для м'яса куриного, саме курина грудка. Курина грудка – це наш білок. Як ви замітили, коли я почав його різати, воно рветься. От принцип білка, він звертається. Коли наша грудка вже готова, ми відповідно замічаємо, що вона у нас не тянеться, як жувальна гумка, а рветься. Рветься, відповідно, по волокнах. Ми будемо коштувати. Ну да, ну да. Друзі, це смачно. Дійсно смачно. Я вам хочу що сказати. От в даному відео я для вас показав, як по-бистрому приготувати грудку. Але ви навіть можете її маринувати. Но в даному етапі, так як ми зазвичай все купуємо в магазинах і хочеться побистріше нам його вже зробити, то ми робимо все по-бистрому. І відповідно наш маринад відбувався на самій сковорідці, коли наша грудка прогрівалася і тим самим в себе впитувала дані смаки нашого соусу. Можете, до речі, замітити, яка вона ось соковита. Вся наша грудка, коли ми її ріжемо, м'ясо біле, соковите і, відповідно, смачне. Друзі, готуйте по такому самому рецепту, повторюйте те, що я вам сказав, і у вас також получиться смачна соковита грудка. Ну, а вам, якщо сподобалося моє відео, тисніть пальці вгору, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі, а я з вами прощаюся до наступних відео. Пока-пока!